Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що сталося б із нашою планетою, якби сонце раптово зникло. Це, звісно, лише гіпотетичний сценарій, але дуже цікавий для роздумів. Сонячне світло досягає Землі приблизно за 8 хвилин. Отже, якби сонце зникло, ми б цього не помітили одразу. Протягом цих 8 хвилин усе залишалося б без змін. Після закінчення цього часу Земля занурилася б у повну темряву. Місяць перестав би світити, оскільки не отримував би більше сонячного світла для відбиття. Зірки залишилися б єдиними джерелами світла на нічному небі. Без сонця процес фотосинтезу в рослин зупинився б майже миттєво. Це означає, що рослини перестали б виробляти кисень, що з часом вплинуло б на всіх живих істот. Температура на Землі почала б поступово знижуватися, але спочатку не критично. Протягом кількох тижнів температура на планеті впала б до мінус 17 градусів Цельсія. Океани, моря та річки почали б замерзати на поверхні, утворюючи крижані шари. Однак глибокі води залишалися б рідкими ще протягом сотень тисяч років завдяки теплу, що виділяється з надр Землі. Через рік після зникнення сонця середня температура на Землі досягла б близько мінус 73 градусів Цельсія. Більшість рослин і тварин не змогли б вижити в таких умовах. Лише деякі мікроорганізми, що живуть глибоко під землею, могли б продовжувати існування. Через мільйони років температура на Землі стабілізувалася б на рівні близько мінус 240 градусів Цельсія. Океани повністю замерзли б, і планета стала б крижаною кулею, дрейфуючи в космосі. Сонце не тільки забезпечує нас світлом і теплом, але й утримує планети на орбітах своєю гравітацією. Якщо б сонце зникло, Земля втратила б цю гравітаційну прив'язку і почала б рухатися по прямій лінії в напрямку, в якому рухалася в момент зникнення сонця. Це призвело б до хаотичного дрейфу в космосі. Людство могло б вижити деякий час, використовуючи альтернативні джерела енергії, такі як геотермальне тепло. Наприклад, райони з активною геотермальною діяльністю, як от Ісландія, могли б стати притулком. Однак без сонця довгострокове виживання було б надзвичайно складним через екстремальні умови.